Привіт-привіт, Діма, вмикай відео, щоб ми тебе бачили, щоб ти також бачив взагалі, що у нас тут буде відбуватися. Бо взагалі, якщо чесно, от я навіть не уявляю собі, що можна з цього всього робити. Але сьогодні нам Поліна Іванівна все розповість і все покаже. Тому будемо вже починати, Діма. Я сподіваюся, що ти все підготував і будемо вже починати.
Так? Привіт-привіт. Так, у нас ще Таня. Прийняти її, так? Привіт-привіт. Будемо сьогодні з вами проводити досліди. Досліди дуже простенькі, але дуже веселі. Так, Таня, включай також камеру. Діма, ти підготував щось чи будеш тільки дивитися? Давай я вімкну тобі мікрофончик. Кажи. Щось підготував ти?
Так. Да.
Так.
Я хотела спитати.
Так, добре. Кажи, питай.
Сейчас.
Чекаємо. Так, я вас просила підготувати тенісні м'ячики, маленькі кульки і фен.
Вот.
Є у вас поряд фен?
Вот. Смотрите, какая огневка сарабан.
Так? Супер.
Еще у меня, смотрите, какие рятівнички.
Угу, клас. То що, будемо експериментувати?
У меня еще
Ти готовий експериментувати?
Так, ага. У меня еще есть онлайн-школа Сарабан.
Круто, дуже круто.
Ага. Она у меня будет послезавтра, она всегда по пятницам.
Добре, добре, будеш чекати заняття, так? Добре, отож, зараз дивимося відео, готуємо фен і кульки, які ви підготували, і будемо робити магію. Якщо у вас є легенькі тенісні кульки, це буде краще, бо в мене були тільки прорезинені важкі, тому дослід у нас вдався, але він по-іншому трошки в нас буде. Тож дивимось на відео, я вмикаю. Так, беремо фен і щоб спрямувати потік повітря точно на м'ячик, беремо бутилку і відрізаємо верхню частину. І надягаємо на цей фен. Але вмикаємо, обов'язково вмикаємо холодний потік повітря, не гарячий, тому що, от бачите, на відео ми ввімкнули гарячий і наша бутилка поплавилася. Тому беремо фен і бачимо, як наша кулька, наш м'ячик від потоку повітря починає рухатися, рухатися. Якщо ми візьмемо ще важчий м'ячик, вже без пляшечки, то він також буде рухатися. Дивимося, так? Ось взяли великий, і він так, потік настільки сильний, що може цей м'ячик розкрутити, розкрутити, розкрутити дуже-дуже-дуже-дуже швидко. Так, спостерігаємо, спостерігаємо. Так, якщо ми візьмемо легенький м'ячик тенісний, то він у нас взагалі буде літати в повітрі, так, над феном? Він підніметься у нас на сантиметрів 10-15, уявляєте? Тож я раджу вам спробувати. А ще ми можемо провести більш такий дослід важкуватий в плані підготовки, але дуже-дуже такий буде яскравий в нас. Отож, дивимось на відео, беремо кульки повітряні і нам потрібен буде двосторонній скотч. Надуваємо ці кульки, нам потрібно буде 6 кульок. Надуваємо середнього розміру, надуваємо їх і склеїмо між собою. Склеїмо, склеїмо, склеїмо. І у нас виходить така квіточка. Тут у нас на відео 5, але краще потім додати одну, щоб знайти цей баланс. І використовуємо магію для того, щоб повітря із фену нас розкрутили, розкрутили, розкрутили ці кульки. Розкрутить, розкрутить. Бачимо, як вони крутяться. Так, це ми інше вибір. Давайте ще раз подивимося. Взяли кульки, надули і склеїли між собою двостороннім скотчем. І зараз треба буде знайти баланс між повітрям і між цими кульками. Не потрібно феном дути на ці кульки. Просто взяти кульки, включити фен і запустити ці кульки над феном. Вони самі знайдуть цей потік повітря і почнуть розкручуватися, розкручувати, розкручуватися як колесо. Бачите, як класно виходить? Оп, давайте ще раз. І запускаємо. І кульки самі-самі знаходять цей баланс і розкручуються. Тому що в потоці повітря тиск менше і кульки хочуть туди потрапити. І тому вони самі направляються в цей потік і розкручуються, розкручуються, як квіточка так швидко-швидко починає рухатися і дуже-дуже яскраво виходить. Якщо ви візьмете більше кульок, вони можуть бути важкі і вони будуть постійно падати. Але 6 кульок – це десь середина. Так, знаходять баланс швидше з повітрям і з кульками.
Так, дивимося і будемо переходити до наступного досліду. Таня, а ти дивишся нас чи не дивишся? Може, ти вімкнеш камеру? Не хоче з нами спілкуватися Таня. Добре. І останній наш дослід – це буде дослід про різні рідини. Досліди з рідинами з різною густиною. І ми вже один експеримент з вами подібний робили і зробимо ще один, більш ускладнюючи його. Я просила підготувати миючий засіб для посуду, воду, фарби, олію і спирт. Спирт можна купити в аптеці, продаються такі пляшечки, септил, здається, називається. Оцей спирт нам підійде. І дивимося на відео і будемо повторювати. Так. Наливаємо в прозорий стакан, можна взяти бокал, миючий засіб. Потім беремо воду, але ми були не вдома і у нас не було фарб, тому ми придумали спосіб, як можна вийти із цієї ситуації, і просто в водичку кинули серветочку, яка розфарбована фломастерами. Ось подивіться, а я потім розповім, що треба зробити. Дивимося на відео. Так. Наливаємо. Ми розфарбували серветочку, кинули воду, і ця серветочка з фломастером віддала свою фарбу водичці, і тим самим ми підфарбували водичку. Так? І цю водичку наливаємо на миючий засіб. Налили водичку і зверху налили ще олію. І потім також наливаємо спирт. І також його підфарбовуємо. Підфарбовуємо спирт. У вас також не можна, в вашому випадку можна взяти просто фарбу і дофарбувати, підфарбувати. Оскільки у нас не було фарб, ми, ще раз кажу, що ми взяли серветочку, розфарбували цю серветочку і цю серветочку закинули у спирт, щоб наш спирт мав якийсь колір, щоб було наглядніше і краще видно.
Так, і наливаємо зверху. І ми бачимо, що наші рідини зовсім не змішуються, що в нас утворилося три шари. Нижній шар – це зелений колір, миючий засіб. Там такий у нас рожево-синій вийшов, бо спирт віддав свою синю фарбу рожевому кольору. Це в нас водичка, потім шар олії і зверху у нас шар спирту. Так. І через те, що ці рідини мають різну густину, в нас розшаровуються вони і не змішуються. І також ми проводили експеримент лавова лампа. Якщо ми кинемо туди шипучу таблетку, ми побачимо, як воно буде булькати, булькати, булькати. Також замість шипучої таблетки можна взяти просто сіль, але наглядніше буде шипучою таблетка. Тож, іще раз повторюємо, беремо миючий засіб, потім підфарбовуємо водичку, наливаємо водичку зверху на миючий засіб, тільки наливаємо обережно, по стіночці, щоб не булькало, тому що воно так одразу все не перемішувалося, і щоб було дуже-дуже гарне розділення. Ось тут ми бачимо, це дуже гарно розділилося у нас зелений і рожевий колір. І потім також потрібно по стіночці, не так, як Адріанка налила, по стіночці налити олію і зверху спирт. Так, і бачимо, як у нас рідини розшаровуються. Я думаю, ви подивитеся це в записі і зможете все спокійно повторити і подивитися, що у вас вийшло. А потім після того, як кинете шипучу таблетку і у вас буде така лавова лампа, сфотографуєте нам, коли воно постоїть, сфотографуєте і відправите, що у вас вийшло, чи знову у вас розшарувалося, чи не розшарувалося. Добре? Домовились? Так. Ось такі експерименти у нас на сьогодні.
Так, дякую вам. Сподіваюся, що в нас дітки все це переглянуть з запису, потім все це зроблять вдома, переглянуть взагалі, спробують, як це. Бо, якщо чесно, це я тільки зараз зрозуміла, навіщо це все було потрібно. Тепер уже видно, <laughs> навіщо це все робилося. Взагалі дуже круті експерименти, бо я на свій вік, наприклад, навіть не чула про таке і не бачила ніде. Хоча теж там то в школі, то де, то багато де ще теж різні такі робила досліди. Тому дякую вам, звичайно, велике. Дітки вже тоді передивляться і вже будемо чекати їх на наступне заняття.
Так.
Гарно.
Будемо чекати ваші фотографії в телеграм-каналі.
Так, будемо, звичайно, будемо чекати фотографії в чаті і, звичайно, що ваших реакцій.
<laughs>
Па-па!
Дякую, пока-пока.